Четвертий тиждень поспіль демонтує підлогу робітник В'ячеслав Середа. Каже, спочатку б'є її кувалдою, щоб пішли тріщини і легше було знімати.
И монтировкой, и перфоратором, и, и кувалдой. <laughs> Всем снимаем. Заканчиваем сейчас эту комнату, переходим на ту.
У сусідній кімнаті підключає електрику до розподільчої коробки електрик Вадим Магльований.
Вже зробив дві великі кімнати, оце третя і ще одна четверта залишилась.
Наразі ще триває повна реконструкція приміщення, розповідає прораб Костянтин Свист та ділиться подальшим ходом робіт.
Далі підуть стяжечні роботи, тоді цей, штукатурні роботи. Ну і фінішні роботи вже шпаклювання, покраска, плитка, все остальне.
Роботи ведуться одночасно у двох приміщеннях, розповідає директорка Центру комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю «ЖАГА Життя» Наталія Воронкіна у групі денного перебування, яка не оновлювалася ще з радянських часів.
Це група денного догляду, навчальна кімната. Там у нас кімната психологічного розвантажування для осіб, тут санвузол, там роздягальня.
Та у додатковому приміщенні. Тут, говорить жінка, раніше була бібліотека. Цьогоріч міська влада передала його у користування закладу. Тут планують зробити спортзал та трудову майстерню, яких раніше в центрі не було.
В цій групі денного догляду буде знаходитися чотирнадцять осіб з інвалідністю. А в іншому приміщенні, де буде трудова майстерня і спортивний зал, вже буде розраховано на гуртки, в яких близько буде по вісім-десять осіб. Всі вони будуть відвідувати по графіку.
Потреба у додаткових групах денного перебування виникла через збільшення кількості пацієнтів, розповідає директорка.
Зараз у нас на обслуговуванні знаходиться близько чотирьохсот осіб. З них є в нас певна кількість В П О, яким надаються послуги реабілітації. Взагалі у нас проблема в приміщенні стояла постійно.
За словами Наталії Воронкіної, на ремонт приміщення з міського бюджету було спрямовано близько двох мільйонів гривень та п'ятсот тисяч на їхнє наповнення. Оновлені групи планують відкрити до першого вересня. Наталія Старинець, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.